Ну, ось хочу зробити знову ченця, що той не вийшов в мене, розвалився. Невірний був розчин в мене. Ну, той не дуже для вулиці ну, годився, якби то, але вирішила спробувати. Там з додаванням було для пластичності, там додавали серветки, але, мабуть, щось пішло не так. Ось я з філіжанкою, мабуть, не зроблю, тому що не виліплю її з цементу. Е, мабуть, зроблю ось такого ченця. Ну, з такими руками, але мені більш подобається оця мантія та оцей, ніж оцей. Буде маленький. Форму зробила <laughs> таку, як то кажуть, з чого била, з того е, поки що наліпила. Е, Пенопласт взяла, намучила з ним, краще б я з е, пенобетоном вирізала оцей, оцю голову. Ну і зараз я буду у цементі замачувати ганчірочки і обматувати, обмотувати оцю форму. Поки що воно так виглядає дуже смішно. Ну, подивимося, що буде далі. Ну, ось так потрошечки, потрошечки роблю. Зараз не дуже по ньому видно, який він буде, бо немає ні рук, ні мантій. Ну, так от розчин десь ем, один до одного, пісок та цемент. Ще додаю для е, м'якості та пластичності мила рідкого та клей П В А, по десь мило трошечки і трошечки клею з водою змішую. Подивимось, що в мене вийде далі. Добре, що я купила тоді набор у канцелярському магазині крамнички. Ось такий набор стиків, стіків. Дуже допомагає е, трошки допомагати виліпляти дрібні елементи. Ну, ось так. Теж ще не зрозуміло, він ще не застиг, але щось вже вимальовується. Це не остаточний результат. Ще попрацюю і над руками, і над мантією. Ну, потрохи воно кудись йде уперед. Це мені треба доробити мантію. Тут вона невірно зроблена в мене. Ну, на, намічена тільки.
Зараз отак потрошечки <laughs> і доробляю. На жаль, в мене немає е, ні майстерні, і до того ж я дуже рідко цим займаюсь, виробами з цементу. Ну, тому що я роблю тільки для себе, не дуже професійно. Ось. Але вироби тримаються, ті, що нормально зроблені, з нормального цементу, добре висушені. То ось так ось потрохи-потрохи його й доробляю. Він не буде ідеальним, він не буде схожий, ем, як я вже казала, по світлині це не подоба людська повністю, це такий більш він кумедний ченець такий. Я не полюбляю для саду скульптури більш, щоб вони були чи природні, чи якісь такі смішні трошечки, але не дуже дитячі. Ну, цей щось мені сподобався малюнок, і я по ньому зараз ось зроблю складки на мантії. Вона повинна ось так спускатися вниз. Ось, щоб воно більш було наближено до, до реалій тканини. Ось так. Ще зараз одну і все. Потрохи дороблю, він подсохне. Бо потім прийде весна і все, все, ніколи буде цим займатися. А хочеться щось у садку таке, щоб і у інших не було. Ні, не те, що я з кимось там змагаюся на якийсь ексклюзив, але хочеться зробити своє. Щось своїми руками. Воно так цікавіше. Знаєте.
Ну, ось так. Головне потім не давати швидко застигати цементу і змочувати його ще з пульверизатора. Тоді він гарніше тримається на вулиці. Потім я ще покрию якимось розчином. Підкоригую. Ну, десь отак ось працює. Так, я трішки зникла знову, тому що захворіла. Захворіла, голос пристреляний такий, начебто я все життя палила цигарки. <coughs> Ну, таке, що є, але з таким голосом і з кашелем не будеш нічого знімати, щоб, ну, і не кашляти оце вам у монітори. Та й не дуже це, це гарно. Ось. Я майже доробила ченця. Зараз вийшла, його трошки поскубаю оцей наждачкою нерівності. Ну, не знаю, подивлюсь, що щось я домажу, до нього не домажу. Ось такий вийшов. Трішки його приведу до ладу. Ну, я не любитель того, щоб потім е, фарбою мазати, тому що мені подобається природнє. І е, сподівання, ну, я знаю, що якщо помазати чимось, ну, наприклад, кефіром, то він буде трошечки е, обростати мхом. Так, позеленіше і буде такий, якби е, зістарений. Що це скульптура не нова, а вона така підстарена. То хочу зробити ось таку потім з нею справу. Зараз трошки обскубу і подивлюсь. Буду я щось його доробляти, домазувати. Ну, чи не буду. Ну, бачите, він такий в мене, як казковий трошки, ну, нереальний, а вже ж. Але ось як я побачила ці фотки, так і я його, в принципі, і зробила. Відео по горшкам Я запорола, але будемо робити зараз бірки зі стаканчиків. Наїли, назбирали. Я буду робити ось такі з них, з них бірки. Дуже зручно відмічати сорти, рослини, дещо посаджене, іноді відкнути е, там, де бруньочки, наприклад, хост чи якісь е, у вас цибулькові посаджені, щоб на них потім не наступити, робимо. Що ми робимо? Спочатку на стаканчики тут дуже щільна верхівка, тому надрізаємо плоскогубцями, потім обрізаємо верхівку швиденько. Так, у нас виходить ось таке. Ну, це я тут на камеру не дуже зручно знімати, то обрізала. Зазвичай це... А ні, тут напечатано. Ну, можна на цій стороні писати. Нарізаємо її на ось такі. Ну, займаємось дитинством, займаємось трошки. І що у нас виходить? І нарізаємо. О, не бачу, бачно вам, не? Ні. Ну, ось такими е, шматочками. Ну, це ми робимо, щоб потім було зручно вштрикнути в землю. І в нас виходять ось такі бірки. Ну, можна тут писати на цій стороні, підібрати гарний маркер. В принципі, в принципі, тримається. Бачите, я не витирається. Ну, а вже ж, любий маркер через деякий час він вигорає, вицвітає. Але, але ось такі виходять дешеві бірочки в нас. І трошечки ми зберігаємо ще й екологію. Менше здаємо оце пластик, викидаємо. І в саду згодиться десь щось помітити. Так що займаємось цим, влітку буде ніколи з весни. Все, всім добра, бережіть себе.